Під час війни кожен допомагає чим може, а сьогодні наша історія про жінку-ріелтора, яка кардинально змінила своє життя. З чого все почалося?
Ну, почалось, напевно, ви знаєте, з війни, коли почалося вторгнення Росії в Україну. Ми, як звичайні люди, живемо в квартирі, і, звичайно, наша позиція була допомагати в тилу. Рішення було прийнято, і ми почали це все робити в себе в квартирі.
Спочатку, каже Ніна, двічі на день годували переселенців з гуртожитку та людей, які приїжджали на залізнодорожній вокзал. Щоденно випікали до півтора тисячі налисників.
Ми тільки переїхали якраз перед Новим роком в новий будинок, зробили ремонт. Ми ще навіть гардероб не розклали нормально, якщо чесно, коли почалась війна, він так і не розкладений. Жалко квартиру, але е, моя позиція була така: є руки, є ноги, будемо живі, зробимо ремонт наново.
Це було моментальне рішення. Ніна разом з чоловіком скуповували посуд та каструлі найбільших розмірів. Все, де можна було м'яти, змішувати, варити.
Даже пам'ятаю, м'ялка, прийшли на базар, а жінка каже: «Боже, от тільки одна єдина, і то вже поржавіла». Я кажу, нічого страшного, якби не війна, то би і не продали.
Якось Ніна вирішила створити групу у Вайбері, де повідомила про свою ідею. Так все й розпочалося.
Колеги-ріелтори одразу відгукнулись. Вже вранці всі дружньо куховарили на Ніниній кухні.
Я їй сказала: Нінка, я б так ніколи не змогла. Хоча е, я прожила вік, да, отак як вона запустила в цю квартиру нову, де новий ремонт, де все чистота. І вона зробила цю таку роботу, що навіть вам передати не можу. Я просто захвачуюся такою людиною.
Я рахую, що вона героїня, і вона, вона нас всіх тут зібрала.
Були такі дні, що я спала не більше як два часа. Тобто роботи постійно вистачало, тому що в дев'ять ранку треба було сто п'ятдесят людей нагодувати як мінімум, а сорокалітрова каструля закипає, а в нас одна тільки плита, закипає в середньому від години часу, і понятно, що це треба було ще зварити, то спала, бувало, подрімаю, буває, посплю дві години і три.
Ідея з виготовлення сухих супів та борщів виникла через три місяці після початку війни. Ніна винайшла власний рецепт, де основна родзинка – спеції.
Я взагалі люблю спеції, люблю готувати тільки для своїх вдома. Значить, в пакет зі спеціями в борщі входить від самих дорогих, від кардамона, до самого дешевого – це коріандр. Тобто коріандр, якщо коштує вісімдесят гривень кілограм, то кардамон коштує півтора тисячі кілограм. Спеції різні, вони підсилюють смак, тому що просто зварити овочі – це не те. А коли воно підсилене ще спеціями, то це більш наближений вже такий варіант борщу домашнього.
Захисники по правді люблять Нінині борщі, але й супи не менше.
На сьогоднішній день вже вісім варіантів супів. Найсмачніший суп по відгуках хлопців – це гороховий. Ми до горохового супу додаємо завжди сухарики, ми ріжемо кубиками, мішаємо білий і чорний хліб, кубиками докладаємо сюди ще їм сухарики, щоб він був як домашній. Як на мене, мені найкраще подобається ячневий, може тому що я взагалі люблю ячневі супи. Є ячневий, є пшеничний, є вівсяний, є вермішелевий, є гречаний і рисовий. І зараз ми ще розробили новий восьмий, це грибний. З сушених грибів тут є опеньок, є білий гриб і є козирі.
Виробництво набуло таких обертів, що волонтери почали шукати нове приміщення.
Ми просто не влазились в квартирі. Просто не влазились. Нас було стільки, що ми і в коридорі могли щось робити, і на кухні, і на балкончику, і вже можливості сушити там не було, бо більше як три сушки чи дві не поставиш в квартирі, бо не тягне кіловатність самої квартири.
Кілька тижнів тому вдалося переїхати. Тут розправили крила і почали працювати ще більше. День у день сотнями кілограмів чистять моркву, буряк та картоплю. Тут на повну потужність працюють три сушарки, чекають на четверту.
Вже через дев'ятнадцять годин сира картопля перетвориться на чіпси для сухих супів та борщів. Ця чудо-машина висушує овочі, якими в майбутньому будуть ласувати наші воїни.
Це п'ятдесят грам буряку, п'ятдесят грам сушеної капустини.
Ірина приходить сюди після роботи, фасує сухі перші страви в пакети. Обов'язково в коробки з смакотою вкладає янголят, дитячі листи та малюнки.
Завжди думки от про наших захисників, щоб їм смакувало. І взагалі дякую їм і низький уклін за те, що вони нас захищають. І от дуже добре було, щоб люди всі долучались до допомоги, тому що тил має бути завжди надійний.
День починається з того, що е, Ніна роздає рознарядку, хто де куди, і ми починаємо. Якщо є морква, ми починаємо з моркви. Якщо треба капусту, ми січемо капусту. Якщо треба картоплю, дівчата ріжуть картоплю. Ми чистимо, дівчата ріжуть. Е, можемо е, фасувати сухарі, можемо робити, ну, робимо все. Ми, як то кажуть, універсальні солдати, ми робимо все. Трудимося для того, щоб вони мали там що поїсти. Ну і, знаєте, кажуть, коли воїн ситий, він воює краще. Вони за нас, а ми за них.
В цій трьохлітровій банці вже є буряк, морква, цибуля, томатна паста, помідорка рублена і е, повністю піджарене воно все, і входять спеції, лавровий листочок. Тобто можна і сіль так само. Можна вже висипати в каструлю, додати тільки капусту, консервовану квасолю і, ну, тушонку, понятно, і готова, готовий борщ.
А ще до кожного пакетику прикріплюється баночка з консервованої квасолі, щоб борщ був точнісінько, як домашній.
Щодня продукція звідси їде на першу або нульову лінію фронту. Це принципово для Ніни. В день звідси відвантажують до півтисячі порцій. У волонтерському центрі вже створили такий собі пункт добра. В це місце завозять продукти, овочі, солодку випічку, тканини для сіток, банки та багато іншого. Сюди Ілля з мамою постійно приносять окопні свічки. Від початку війни хлопець взявся волонтерити. Ідею з свічками запропонувала мама, щоб військові могли зігріти руки та навіть приготувати їжу.
А ми з чоловіком на даний час сидимо вдома, бо треба допомагати. І ми вдвоє з ним, я кручу баночки, мию, кручу, запихаю картон, він в гаражі розпалює, на мангалі палить, потім заливаємо. Живот, яка є баночка, і ми її залили. Я не знаю, від чого це, але все заливаємо.
сто тридцять кілограм парафіну, і це вже якась певна кількість свічок, яку можна було залити, і це вже певна кількість е, людей, військових, які е, хоч чуть-чуть, е, на якусь маленьку частинку, але вони вже обігріті і мають це тепло е, в серці, і вони знають, що їх підтримують, в них є надійний тил.
Волонтери зробили вже більше двох тисяч окопних свічок, а це така ж кількість зігрітих воїнів. Постійно потребують металеві банки, віск та парафін. Взагалі у волонтерському центрі щодня щось потрібно, бо ж окрім сухих супів та борщів, тут квасять капусту, роблять салати та закрутки. Просять небайдужих допомогти з крупами, овочами, сіллю, спеціями, пергаментним папером та іншим. А ще постійно потрібні робочі руки, бо жінки, які працюють тут, не знають ні вихідних, ні свят. Кажуть, хлопці захищають нас щодня, тому і ми не маємо права на відпочинок.
Хочеться, щоб ця перемога була чим скоріше. Бо дуже пристали всі, всі емоційно пристали і фізично.
Захисники вже оцінили такі супи та борщі. Вони дуже вдячні за смачну турботу. Наші волонтери обіцяють, що будуть тримати кулінарний фронт аж до перемоги.